Привіт, мої рідненькі. Ну що ж, аккаунт, на якому я буду старатися моментально швидко зробити 113-114 уверх. Продовжуємо. <clears throat> Все доволі просто. Що тут мені треба? Максимально з тим, що маємо інформацію, наступна подія в нас все одно виходить 107. Мені на цьому аккаунті треба зібрати максимум 107 гравців, що коли вийдуть уже тоци, це вже 100%. Сюди просто або купити, або вибити 108 карточку і зробити 113 рейтинг. Постараємося це швидко зробити. Тому ми довго затягувати не будемо. Поїхали. Поїхали до того, що мені треба. Ми забираємо все, де є пазли. Це саме важне в ігрі. Так, тут монетки, рубінчики. Повідкриваємо зараз бистренько все. События майже, ну, события пройдене. Все завершено, остається тільки нафармить пазлів. Прям багато-багато є нюансиків, таких невеличких, ну ми розберемося. Так, почнемо з Division Rivals. Три со старта, дивіться, Денчик, скіпаю. Три пака скіпаю со старта зараз. Диви. Оп! Блять, шляпа. Денчик, ти невезучий. Що тут зробиш? Привіт. <laughs> Так. Що ми? Давай это, в честь кого ще відкриємо? Давай, Артемич, диви, в честь тебе пак відкриємо. Зараз ми побачимо, привезеш ти нам щось чи ні. Давай, не скіпаючи. Так, що це в нас? Вратарь, шляпа. Артемич, ти теж не фартовий. Не відкривайте сьогодні паки. Вам не вперед. Так, пошли на продавашечки. Я не чесно не хочу сильно відкривати. Так, Дімончик, давай в честь тебе. Диви, волкаутик, Дімончик, ну-ка, привези щось круте. ЛЗ. О, Вільярреал. Це бабки. 103. Ну це шляпа, конечно, ну 40 лямів монет. Хорошо. Хорошо, так. Кого честь наступного відкриємо? Давай ще одну продавашку в честь Андрюшки. Андрюха! Давай, завези. Не, Андрюха, сьогодні паки не відкривай. Шляпа випадає повна. Так, що мені треба? Мені треба вот эти паки відкривати. По одненькому. Так, в честь кого? Памперс, братан! В честь тебе, блядь. Ща ми побачимо, фартовий ти в нас чи ні. Давай, що, памперс теж паки сьогодні не відкриваємо. Так. Дальше. В честь кого ми ще відкриємо? Мішанька, давай в честь Мішаньки, давай. Ща ми побачимо в честь Мішаньки, що в нас. Мішанька, фартовий ти у нас чи ні сьогодні? Італія. НАП. О, це в нас що? 102. Тож, Мішанька, не відкривай, шляпа випадає. Так, в честь Сірошки зараз. Не в мене. В честь іншого Сірошки відкриємо.
Давай. Давай щось, завези. Германі, Сережка, НАП. Арсенал, блін, якби був кумір, було б круто, а так шляпа падає. Окей, так. Давай в честь Вадіка. Вадік, завези. Вадік, давай. Ми з тобою 100 років знайомі, але ти Турція, НАП. Ну й ти ж знаєш. Ти якщо побачиш це відео, ти скажеш: "Ну, звісно". Ти не удивлен. Так, пенсія остався. Дивіться, в честь пенсії я відкрию два. Пенсія, ти знаєш, про кого я це кажу. Давай, пенсія, треба, щоб ти завіз мені щось шикарне. Ага, дождешся тут. Так, чесно, по дропу прям шляпа падає. Прям шляпендія. Серйозно, парни. Я відкрив, шляпа випала. Відкривати нема що, вроде бы кажеться, але в мене ще є спасательный круг. Піки. Піки. Насаджуємо не яйця, а піки. Так, 10 тисяч піків. Денчик, курва, тобі везе? Мені ні. Чого? Раз, два, три. 103. Окей. Не, мені не везе. Так, дальше пошли. Я жду 107-х. Давай. Ёб твою мать! Ой, Бастони. Ну вот это дроп, конечно. Краще б і не відкривав, да? Ну що зробиш? Ну, такий дроп. Ой. І ПП. І Сарагоса, да, вроде бы? Так, 20 лямів монет. 500 лямів не продавашка. Ну що, треба йти міняти, треба йти дивитись, що у нас вийде. Ну що ж, пацики, так як ви не всі фартові, в честь кого я відкривав паки, тому що ж, підемо заберемо те, що в нас, на що мене хватило. Я вже все поміняв, я вже все зробив. Довго думав, що мені все ж таки треба. І більше всього я звертаюсь до того, що буду забирати Кюйта. Думаю, непогано. Непогано, дуже. Кюйт все ж таки топова карточка. 107 рейтинг. Пригодиться. Ціль зібрати всіх 107-х. Наступне событие, сподіваюсь, нам сильно поможе. Думаю, там не будуть дуже дорогі 107, тому от зараз прям плюс-мінус багато що іграбельне є. От ЦПшничок сюди, напа. Попродаю все, піднасобираю, куплю щось. Покажу пізніше. А так що до зустрічі дуже швидко.
Так, ну що ж, пацики, решив я ще додати до цього відосика нову подію. Поговоримо про неї трішечки. Доволі проста, доволі легка, прям така нічим не цікава. Перша вкладка. Сподіваюсь, що буде щось цікавіше далі. Ну, така шляпа, звісно. Вкратце зайшов, 20 минут пройшов. <clears throat> Нічого цікавого. Як стандарт, квести, обміни, испытания, предложения в магазині. Понятно. Друга вкладка. Тут прям награды шлепенські, хоча б по 100, по 150, по 200 рубінчиків додавали, монеток побільше. Ну таке, рекламу дивимося, забираємо. Проходимо ежедневну композицію, получаємо жетончики. Жетончики у нас оці получаємо. Жетончики класика, каденція. Проходимо круг. За круг, ось я вже пройшов 8 кругів. Зараз покажу, де я ще назбирав ту кількість цих каденцій. <clears throat> Можна доволі, якщо ви давно граєте, у вас багато їх. Не дали нам обміни з минулого события, я прям не розумію чому. Ну зробіть їх 1 до 10, да дайте потратить, взагалі просто згоріли. Така бредова тема. Взяли, згоріли минулі жетони. Як так? Ну, типа, ну дайте вже, люди гай проходять, гай збирають, гай лутають. Так, тут у нас 99 100, ПЗ, Уніон, Берлін Уніон, вроде бы. Трімел. Окей, це все в обмін. Короче, шляпа события. Прям. Давайте так скажу, якщо ви прям хочете улучшати, як у мене у вас слабенький аккаунт, це хороша подія для вас. Багато чого можна буде забирати, але все треба буде забирати тільки 107-х. Давайте чесно скажу. Все, що ниже 107-го, немає смысла дивитись. Взагалі. Далі виходять тоци. Актуальних рейтингів у нас будуть тільки 107, 108, 109. Буду прям безмежно щасливий, якщо добавлять ще 110-х. Тому тільки 107-х, все, що ниже, взагалі немає смысла на них дивитися. Якщо вони вам випадають з пака, окей, я згоден. Якщо забирати за пазли, в нас дуже велика кількість ігроків. Я покажу далі, що, як я забираю. Но я буду тільки орієнтуватися на 107-х. Все, що ниже, мені взагалі не потрібно. Далі пошліть в магазин. У нас є обмін, футбольна Футбольні акорди. Отут я трошки потратив, забрав 12 жетончиків, пообмінював багато кількість. Якщо у вас теж є ці жетончики, у вас їх достатньо, ви можете. Це буде хороший буст вам, дуже хороший буст вам ресурсів. Хорошо, швидше будете проходити, можете не спеша, часу у вас на все хватить. Тому не напрягайтесь, спокійненько, помаленьку проходьте і грайте. А я піду і будемо перевіряти, тестити все остальне. По событию нема що, чесно, багато сказати. Шляпа. Давайте чесно скажу. Шляпа така, що прям геть не хочеться про неї нічого говорити. Так, плюс я хочу потестити от этот обмінчик. У мене є 99. Давайте со старта затестимо, подивимося, що нам ця подія дасть в обмінах. А може, вони на кінець вирішили, ну давай ми вам щось хороше дамо. Так, це в нас 102, кстати. 102. ПП. Понятно. Ну, 25 жетонів. Потратив 20 плюс 5. Вкратце, окей. Плюс 5 жетончиків. Ну, окей. Нічого не скажу. Походу, як були шляпою ці обміни, так і осталися. Так, пошли дальше. Обміни, Division Talk. Обновилося все. Тут я тільки забираю рубінчики. Не дуже багато я на цьому аккаунті наіграв, тому не буду багато чогось розказувати. Начнемо звідси. 99 107. Давай. Без скіпа. Попробуємо. ПЗ. Щось є. Ага, я понял. Це те ж саме, що ми витягували. Сотий. Без скіпа. Все понятно. Шляпа. Ну, вполне можливо, що нам дадуть щось іще. Так, давай тут. Тут плюс треба буде активніше відіграти мені геть усе. Англія. ЦП. Брайтон. Що там? Щось цікаве? А, Мілнер. Фігоси. На Ліверпуль може підійде. Неплохо, неплохо. Позабирав я всі рубінчики. Ну, тут будемо собирать. Собирать и тратить потом. Ну, поїхали сюди. Сюди, конечно ж. Звичайно ж, пак. Бачив велику кількість дропа шикарного пацанам. Іспанія. ЦАП. Ой-ой-ой, це що таке? Мата, ёпа мать. Боже мій. Ну, такого я точно не очікував. Так. 4000, тут 98. Вроде бы повысили. Да. 99 по 29 лямів. Може, вони, кстати, просядуть в ціні, можна буде выгодно їх покупати. Побачимо, не по 50. ЛЧ відкриємо, давайте ще.
ЛЧшечку. ЛЧ актуальна поки що. І буде доволі великий час. Іспанія. НАП. Арсенал. О, 106. Сюда. Хорошо. Не зря відкрив, да? Прям не зря відкрив, якщо чесно. Прям топово. Так, чесно, Ла Лігу не хочу відкривати. А може? Ну, давай відкриємо. Окей, за 3. Це на цьому аккаунті буде неплохо, якщо що, в обмін закинемо. Може, що-то нам викинуть. Іспанія. ПЗ. Угу. Я понял. Окей, більше я, наверное, її відкривати не буду. Я понял. Мені треба більше акцент робити на ці. Давай цих. Ну, завезіть, ну, 107 со старта, я буду довольний, як слон. Ходити. Давай! Так, це що в нас? ПЗ. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блін, він на Неймара похож. Прикиньте, вот этот нап. Такий трошечки. Не смахує вам, ні? Чи мене глючить уже? Я чаю впився, я понял. <clears throat> Да. Не, я недовольний. Я скажу так. Ті, хто. Давай ми перейдемо, зробимо напа собі. Хорошо. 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 НАП є. Все остальне в обмін. ЦАП, ЦП, ЛП. Така поки що команда. ЛВшника може купимо. Побачимо. Що я з цієї події хочу забрати, якщо чесно, прям є вже зразу ж, без лишніх питань. Зідан в першу чергу прям проситься, хочеться. Неста те ж саме. Шмейхель подумаю. Можливо, вийде ще вратарь, не спеша. Щось цікавіше. Ну, Зідан, Неста це в першу очередь. По поводу Пірло, можливо, на ЦАПа щось інше побачимо. Далі ще буде в нас куча ігроків. Від цього буду відштовхуватись. Ну, прям Зідан даже на основу проситься, чесно. Ну, це ж машина для вбійств. Ви що? 5, 5,5, 5, 4,5 виносливість. Та ти що? Ай-яй-яй, яка конфетка. Я думаю, всі зараз сидять, стикаються і хочуть її, як і я. Тому. Ну, може, і на основі, кстати, заберу, подумаю. Тому очень хорошо. Неста сюди прям прекрасно залетить. Прям неймовірно. На основу навряд чи, но сюди прям чудово. Тому Оце дві єдиних карти, які на даний момент прям просяться. Думаю, що цопніки ще вийдуть. Вратарь може бути теж вийти і 107, але навіть дешевше за 800 буде. Тому не спеша буду дивитись, собирати і від цього вже відштовхуватись. Так що отакий вийшов, ну, чуть-чуть насичений відосик. І жду лайкоса. Давай так. 100 лайків, і я зразу запускаю стрім. Парни, все просто. 100 лайків і зразу ж стрім. Тому нажимаємо, хто не підписаний, підписуємося. Хто не знає, веду стріми на Тіктоці. Так що всім до зустрічі. Чекайте, скоро буде стрім.